Привіт! Мене звати Катя, і зараз швиденько розберемося із чотирма англійськими словами, які ну дуже часто плутають. А саме say, tell, speak і talk. Поїхали! Першим дієсловом, яке ми розберемося, це в нас буде say. Це просто сказати щось. Неважливо, кому саме. Просто озвучити фразу. Наприклад, she said hello. He said he was tired. Ніяких кому після say не треба. Тепер tell. Це сказати комусь. Обов'язково має бути людина після tell. Наприклад, he told me a funny story. I told them the truth. Потім у нас буде speak. Це вже трохи офіційніше. Можеш говорити мовою або з кимось важливим. Наприклад, I speak English, she spoke to the manager. І наостанок ми розберемося з дієсловом talk. Неформальний варіант. Просто балачки. Наприклад, we talked for hour. Can we talk? Отже, коротко. Say – це сказати щось, tell – сказати комусь, speak – офіційна розмова або мова, і talk – це дружня балачка. А тепер ставте відео на паузу і подумайте, які дієслова підійдуть сюди. Say, tell, speak чи talk. Зараз я прочитаю вам речення, а потім ви вже ставте на паузу і самі подумайте, які дієслова сюди підійдуть. Перше. He, <laughs> me, he was busy. Друге. Can we? <laughs> Якщо що, це питання. Третє. She, <laughs> she will be late. Четверте. I <laughs> French and a little bit German. У п'ятому. Don't <laughs> anyone my secret. І у шостому we <laughs> on the phone for an hour. А ось і відповіді. Ви можете поставити відео на паузу і перевірити себе самі, чи я вам зараз прочитаю усі відповіді. У першому he told me he was busy. У другому can we talk? У третьому she said she will be late. У четвертому I speak French and a little bit German. П'яте don't tell anyone my secret. І у шостому we talk on the phone for an hour. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, тепер все зрозуміло. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Па-па!